Привіт, друзі! Давненько ми не бачились, нічого не записували. Нарешті ми знову зібралися всією родиною. Ось приїхали ми відпочити на один день. Це північ Нью-Брансвіка, місто Shediac, це такий місцевий курорт. Перше, що кинулося в очі, це всі надписи були в першу чергу були французькою мовою, а потім вже англійською. І на пляжі, скільки я тут погуляв по пляжу, покажи, Маша, десь скільки на пляжі людей відпочиває. І, до речі, щоб ви зрозуміли, це Канада. Це Канада. В Канаді я не думав, що взагалі стільки людей може відпочивати. Ну, що люди прям купатися ходять. Зараз це, я вже вивчив два терміни: low tide і high tide. Зараз це low tide, тобто зараз вода відійшла, але коли ми приїхали там 3 години назад, то вода була висока, вода була біля берега. Тобто, значить, ось там от ви можете побачити, як канадські мільярдери приїхали за морозивом. В принципі, яке враження? Значить, якщо брати по меркам Іспанії, то це отстой. Якщо брати по меркам Канади, ну, слухайте, ну дуже непогано, скажімо так, вода, оце, воно тут дуже мелка, коротше, і вода, коли одійшла, оці калюжі такі утворилися, і в цих калюжах дуже добре відпочивати з маленькими дітьми. Вода там, ну, в цих мілководі в цьому, ну, 20 градусів плюс. А там вже якщо далі заходити, то вона вже, звісно, там холодніша, бо це океан, це океан, це не море. Там через 30 кілометрів знаходиться інша провінція, називається Prince Edward Island. Ось. Ну, враження, сьогодні дуже гарний день, сонця майже немає, але тепло, десь градусів 30 повітря. Ось, тепло, не пече, ну, якби гарний відпочинок. Тобто, якщо у когось є маленькі діти, або просто хтось скучив, наприклад, за відпочинком літнім, то можна приїхати відпочити. Ну, дива не відбудеться, ви в шоці не будете, звісно, це вам не Греція, не Іспанія, але, в принципі, так більш-менш тепленько, гарненько. Приїжджайте, відпочивайте.
Це місце вважається найпопулярнішим для поїдання лобстерів. От вони навіть на пляжі зустрічаються. Не знаю, чи він живий, схоже, що він не зовсім живий, ну, але справжній.
Так, друзі, зараз буде смертельний номер. Щоб ви розуміли моє ставлення до води, то 23 градуси — це вода, в яку я хрен полізу, коротше. Тобто я пам'ятаю Крим, липень місяць, що там, Місхор. Ні, ну ладно, в Місхорі там тепло було. Ну там якийсь Судак, наприклад, да, і там 23, хрен мене заставиш туди залізти, коротше. То зараз буде смертельний номер Канада, Нью-Брансвік, фіг його знає, яка температура. Ми на пляжі були вже раза, ну, три точно були. Маша наша купалась всюди. Я всюди ігнорив, тому що, ну, ми до цього були на пляжах в річки, то я там в річках тепліше. А океан Атлантичний — це смертельний номер. Макар.
Тут є такий острів в океані, дивіться. Ось там пляж. Ось там пляж. І потім тут якраз відлига і острів. І ось тут такий прямий кут, що два напрямка хвилі стикаються і утворюється ось така прикольна течія. Бачите, такими квадратиками. Не знаю, чи можна ще десь таке зустріти.